На огляді у нас сьогодні неймовірне гарне ліжко від львівського виробника з зірковою назвою «Стелла». Ліжко в собі поєднує зручність, комфорт, привабливий зовнішній вигляд та практичність. Зручне тим, що воно укомплектоване високою спинкою висотою 106 см, тобто буде зручно вам як читати книги, так переглядати фільми і, звичайно, спати. Практичне тим, що є підйомний механізм, є величезна ніша для зберігання речей, і за бажанням ви можете замовити ніжки потрібною вам висотою. А також можемо обирати розмір спального місця. Це може бути ширина 90 см, 120, 140, 160, як зараз, і найбільший розмір 180 в довжину на 2 метри. Каркас ліжка виготовлений із натурального дерева, ламелі із граба. І в даному випадку можна обрати, з якого матеріалу буде виготовлена підйомна рама. Це може бути металева або дерев'яна, на ваш вибір. Всі ліжка від цього виробника укомплектовуються паспортом виробу, а також дуже зручно є детальна інструкція по зборці, де максимально все зрозуміло. Зараз ліжко «Стелла» відшите в тканині серії класу люкс, називається «Альпіна». Погляньте, який цікаву палітру вона має. І особливістю цієї тканини є те, що вона в залежності від типу освітлення, при денному вона може бути одним відтінком, при штучному освітленні ввечері може трішки відрізнятися, як хамелеон. Дуже легко за нею доглядати, чистити, і на ній не видно буде кіхтиків тварин, якщо вони є в вашому домі. Ми співпрацюємо з багатьма фабриками України, а також Польщі. А отже, ми маємо в своєму асортименті величезний вибір ліжок на будь-який смак, дизайн, і ви точно зможете обрати те, що вам сподобається, підійде під інтер'єр вашої кімнати. І, звичайно, наші менеджери допоможуть вам обрати хороший ортопедичний матрас, який забезпечить вам здоровий сон. Тож для вибору звертайтесь до нас в Директ, ми залюбки вас проконсультуємо, надамо всю потрібну вам інформацію. Нагадуємо, що у нас є вигідні розстрочки без відсотків, а також доставка по всій Україні.